Не зміг сидіти вдома і киянин Данило. Подався до лав тероборони, а дружину з дітьми евакуював із міста.
Я запитала маму, що сталося, і мама мені сказала, почалося, і я швидко взяла два рюкзака і все, що бачила, згребла в них.
Ми виїхали в Вінницьку область, там хата маминих батьків, 5 років там вже ніхто не жив. В хаті 4 градуси. От, ну, на щастя, там були дрова.
У селі Скоморошки Олена Панічева разом із дітьми топили піч, білили хату та садили город. До Києва повернулися влітку. Відтоді стіну кімнати 13-річної Софії прикрашає блакитно-жовтий стяг.
Ну, я хотіла його повісити. Саме коли ми повернулися в Київ, і вирішила, що це буде якийсь мій знак.
Поруч із прапором дівчина повісила світлини зі шкільного укриття.
Чули вибухи, лякалися і знову сміялися, тому що ми розуміли, що ми маємо просто це перечекати.
Під час повітряних тривог вдома родина ховається в коридорі. На підлогу стелять каремати. Чотирирічна Гануся з собою бере подушку та іграшки.
Буває, і їмо тут, і спимо тут, і всі активності тут робимо. Давай, кидай ще разок. Ходи!
Батька дівчата за останній рік обіймали лише кілька разів. Гроші, які збирали йому на подарунок до дня народження, передали на потреби ЗСУ, щоби тато якнайшвидше повернувся додому.
Це теж? Так.